Як бути ситим на дієті та ефективно скидати вагу? Я сам скинув 30 кіло, а деякі мої клієнти скидали навіть більше, тож я знаю, про що кажу. А ти поки підпишись. Схуднути завдяки силі волі — це дуже важко і не надто ефективно, бо таким чином все, що ти скинеш, скоріш за все, прилипне назад. Я розумію, що хочеться результат швидко і багато, але скоріш за все, все, що ти нажрав за останні кілька років, не треба намагатися скинути за найближчі пару тижнів. Тож причиною голоду часто є саме занижена калорійність. Ти просто намагаєшся їсти менше, часом набагато менше, і тому ти весь час голодний, а організм не встигає адаптуватися під такі занижені порції. Тож краще, аби дефіцит був стабільний, хоча і невеликий. Так тобі буде набагато комфортніше, а результат буде якісніше та стабільніше. Ще причина: ти мало п'єш рідини, і я не саме про воду. Кофеїн в каві або чаї, хоча й вимиває воду з організму, але він надходить в організм вже розчинений в воді.